Фермерське господарство «Мала Голландія» засноване як господарство в дві тисячі сьомому році на площі дванадцять гектарів. Це є фермерське господарство сімейного типу, а саме «Мала Голландія» називається, бо наша мрія створити в Україні, на Закарпатті, красивий куточок Голландії.
Один з цікавих розсадників, який для мене став відкриттям, це розсадник Мала Голландія, Закарпаття. Був приємно вражений якістю рослин, організацією цього розсадника.
Наша мрія – створити господарство велике. Маємо взагалі гектарів чотирнадцять. Звичайно, це по європейським міркам господарство невелике, але все колись треба починати. Вирощуємо в основному декоративні хвойні, близько ста п'ятдесяти різновидностей декоративних насаджень для гуртових продаж. Вкоріняємо розсаду самі живцюванням, прививкою.
Нас дуже гарно прийняли, показали рослини, показали технології вирощування, організацію роботи.
Тут дуже м'який клімат і вирощування в контейнері саме оптимальне.
Очень приятно, что у нас имеются такие небольшие семейные э, хозяйства, которые занимаются тоже выращиванием посадматериала, реализацией ее.
Знаходження в улоговині між горами, відсутність вітрів, м'який клімат. Ми висаджуємо в контейнери навіть до кінця грудня. І саме тому рослини гарно ростуть і, відповідно, ціни оптимальні.
Був приємно вражений взагалі власниками, які створили такий собі сімейний бізнес.
Вирощування декоративних насаджень передбачає те, що за одне покоління ти не зможеш створити хороше господарство.
Це дуже схоже на те, як це працює в Європі. Приємно, що ми переймаємо цей європейський досвід. Думаю, що це одна з запорук успіху.
Займаються наші сини, підростає внук, внучки, які допомагають, бур'янчик полють, і це є наше, наше майбутнє, майбутнє нашого господарства.
Хотелось бы э- этим людям пожелать больших творческих успехов.
Запрошуємо до співпраці садові центри, ландшафтних дизайнерів України. Наша продукція дуже стійка до морозів, до вітрів, і саме тому на всій території України дуже добре зимує і росте наша продукція. Запрошуємо до співпраці.